Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Сьогодні я буду готувати тертий пиріг. Зараз вам розкажу, які нам понадобляться для цього інгредієнти. І покажу. Так, нам понадобиться два яєчка, пачка масла, цукор, мука, розпушувач, ванільний цукор. І ще буде варення. Зараз ми поки приготуємо тісто, бо його треба буде положити в холодильник десь на годинку. Ну, один більший кусочок ми положимо в холодильник, а менший в морозилку. Так, нам понадобиться, ось у мене є віси, триста грам муки. Бо я читала там чотириста грам, ну треба трошки менше буде, бо воно забиває і потім воно не таке смачне. Зараз ми беремо, відміряємо. триста грам. Ну, а там ми далі подивимося по консистенції. Так, відміряли. Тепер беремо таку миску. І у мене є така штучка. Просіюємо її сюди. Так, ну трошки там пропадає воно, ну нічого. Треба було сразу в неї насипати. Ну, так як я роблю це перший раз, то буде воно у мене так. Ну, і отак, бачите. О. Ну, там, якщо комочок попався или що. Просіяли. Це я її в Аврорі купила. Цю штучку. Не помню, давненько вже. Ну, класна, кстати. Оця штука класна для просійки муки. Не треба сита ніякого. О. Вроде бы и мука хороша, ось пользуюсь хуторком. Но все равно...
Вірю.
Не, все нормально, просіялося, короче. Тепер сюди ми додаємо сімдесят грам цукру
Козел їх снесли. Ми їх снесли.
в оцю муку.
Два екіпажа живе, я не викупаю, де і як. Та я вообще.
Так.
А я всього лиш погнався за зенітки.
Ось цукор, бачите, комочками. Ми так його раз, щоб він був не комочками.
А додому стали, Козел стали.
Добавили цукор. Тепер ми додаємо ванільний цукор, щоб воно пахло.
А вообще співпраця, я абсолютно.
І додаємо чайну ложку розпушувача. Ну, тут
Ти просто понимав, мене тільки що знесли.
дві їх. Зараз ми відкриємо це все діло.
Мене знесли отут. А,
Лишнього кадра.
того, що що
Ну, я подивлюсь. Я думаю, а чого я взяла менше муки? Того, що я вам зараз розкажу секрет. Там написано, надо на двісті грам. Ну, я оце пішла купити масло. Ой, блін, щось я так відкрила, ну ми на глаз, отак. Коротше, можна сказати, що добавили. Тепер отак все це перемішали. От, бачите?
Може, брати не їм сиділи. Там хоча б такі
Тепер беремо масло. Масло купила я Молокія вчора в А Т Б.
Ну, тобі теж я і
Чого я взяла менше муки там на сто грам, ну я подивлюсь, його, мабуть, хватить.
Гавкать на
Бо того, що тут сто вісімдесят грам. Раніше пачка, мабуть, двісті була, а може і завжди сто вісімдесят. Я якось ніколи на це не звертала уваги. Потім же шукаю пачку масла, пишеться масло двісті грам. Ну, шукала, шукала, я не змогла знайти пачку двісті грам, було чотириста грам і сто вісімдесят грам. Ну, блін, зараза дороге, кажу зразу. Масло. Тепер беремо це масло. У мене є тертушка. Ну, у мене немає там тих прибамбасів, які там показують. У мене є тертушка. Оце отак. І на крупну терку ми оце все масло натираємо. О, треться швидко.
Я не хочу, я більше не хочу.
От, бачите, ми так його трем, а потім ми будемо перемішувати і замішувати тісто.
Ну,
Ой, солі забула насипати. Ну, там трошки треба посолити. Я зараз посолю.
класно.
Отак.
І пантери такі ж самі, самі брати, як і
Зараз ми швидко це все, бо воно тає. Ну, треба масло.
вони зомбі досі не
А якщо можна ще маргарин брати хороший, но в кого буде, може бути изжога. А от масла, я думаю, изжоги не буде. Так.
Підрізав.
Так. Зараз ми все витащимо, бо масло дороге на весь золото. Зробили. Ну, треба посолити трошки, я забула була те все. Это. Отак ми це все солимо. Тепер беремо акуратно. Бачите, руки я помила з милом і вмішуємо в муку.
Матері написали.
Отлично, брат. О, ой-ой-ой.
Це отак, бачите, акуратно, акуратно ми перетираємо.
О, такий красавчик.
М? А пахне! Це ванілька і масло хороше.
Я не буду. Що? Ну, якось так лучше тобі думаю.
Так, тепер треба взяти два яєчка. Я їх так розбиваю над этим, дивлюся. Одне яєчко, друге яєчко. Щоб же шкарлупина не попала. Та ні, вроді не попала. І одне яєчко, і друге туди, короче, добавили.
Я
І треба замісити нам тісто. Ну, і так акуратненько замішуємо. Роблю перший раз
мікрофон.
в своїй житті тертий пирог. І акуратно, акуратно вимішуємо це все діло. О. У нас должно получиться тісто.
Я. Ну, я так не хочу. Да, доброго. Я на месте, як всегда.
О, ще й липне. Так.
Л четыре, Т двадцать два. Все плохо. А що по авіації у
А запах чувствується, оце, що масло пахне молоком.
А, я
Ну і тепер беремо, замішуємо. Надо його зробити, щоб воно получилося тістом. Ну, воно і так уже, бачите, ну воно ще не це. Ми його зараз замісимо.
Що ти? Ти там заіграв? І ти вообще я.
Не знаю, чи в мене вийде.
Я работа.
<laughs> Щось воно в кучу не ліпиться.
Люди просто.
Маю надію, що вийде.
О, це ми ще такой же гайки затикали. Ух ти, це ми десь у Києві колись таке.
Надо хорошо його так замісити.
Бачите, як я стараюся? Хто там додивиться до цього моменту, коли я мішу тісто, не забувайте мені поставити лайк. Сразу його не ставте. А взагалі старайтесь додивитися відео до кінця, а потім ще його репостнуть, розказати всім, а потім тільки ставить лайки і писати коменти. Хто як готове тертий пирог. У мене ще є варення, я ще туди варення потім положу. Ну, після... О. То, що показують, ото розказують, я надивилася, то, що готовиться десять-п'ятнадцять минут відео, то все неправда. Я так поняла, є такі блогери, я, я от наблюдала. Робе вона, робе, раз, раз, фу, достала пирог. Таке чувство, що тертий пирог пішла, купила в магазині, там щось типа колотила, колотила, а потім воно готове. О! Тепер воно у нас замісилося. О, бачите? Ой, у нас получився отакий шарик. Ми беремо цей шарик, розрізаємо не напополам, а меншу частину я положу отак. Бачите, я його ріжу. Дивіться, як воно ріжеться, тісто. О, це буде в мене верхушка, а це низушка. Це ми положимо в холодильник, а це ми положимо в морозилку, щоб потім же зверху його ж натерти. От. Бачите, які два шарика вийшло? М? Так, звісно, я не знаю, що з чого вийде. Зробила експеримент. Там я вначалі знімала відео, як я заколочую на е, тертий пирог тісто. Е, коротше, хто додивиться це відео до кінця, той все пойме. Дивіться, це тісто, там де яблука, я зробила з маслом. Тут я купила маргарин. Ну, маргарин хороший я купила і зробила з маргариною. Тут я зробила яблучне повидло густе, а тут заморожений малинка така, чи ежевика.
Ну, коротше, заморожена малина. Зараз я це все зверху потру і поставлю в духовочку. Потім подивимося, що з цього вийде. Так, далі я зверху достала з морозилки це масло. В мене там яблучка, а тут малина чи ежевика, ну такі якісь ягодки. Вони були сугубо заморожені, без цукру, без нічого. Ну, в тісто я цукор додавала туди і туди. Це масло, це маргарин. Подивимося, яке буде смачніше. Так, поставила я це все в духовочку. На он, получається. Так, поставила я це все діло смачне в духовочку і буду запікати сто вісімдесят градусів. Годинка, навірно, може трошки менше, плюс-мінус там. Ну, от такі у мене получилися два терті пирога. А, я ще забула потрусити цедрою апельсина. Ну, я вже потім в кінці кинула та й потрусила. Попробуємо, як і що воно буде. Но, що мені не дуже сподобалося тут, кажу сразу. Нельзя так робити, як зробила я. Тому що це два різних, це варення, а це свіжі ягоди. І воно печеться трішки по-різному. Ну, зараз будемо спробувати смак. Бачите, це більше в мене ось піджарилось, тому що воно може на маргарині. А це нормально, це масло. І цей більш такий пишніший получився там, де яблуко. Тому що, не знаю, може, що масло. Ну, робила все по рецепту одинаково, що той, що той. Ну що, я зараз буду пробувати пирог. Перший начну пробувати з малинкою. Чи черника, чи що воно. Ну, він такий з кислинкою і сухуватий. Ну, це на любителя. Хто любить сухувате і не солодке. Ой, бачите, який він получився. То з чаєм самий раз. М? М. Смачно. Я знаю, хоч чимось запить. Сейчас минутку зап'ю. Возьму води налью. Ну, або що там? Чай, каву зробити. Ну, у мене все швидко происходит, бо в мене робота не початий край. Я дуже зайнята людина. Хороший. Далі пирог.
М-м-м. З яблучним повидлом набагато смачніше. Він такий більше вологий. Може, із-за того, що він на маслі. Яблуком в мене було масло. А з малиною був маргарин. Точно. Ну, експеримент прикольний получився. Зато тепер будуть три дня його їсти, не треба буде нічого пекти.
Насмішила три дня.
Чого? Там дивись, яке коржів.
Насмішила. Насмішила три дня. Це нам на один вечір.
На два.
На один.
М. Зараз піду ще одному понесу дегустатору. Надо, щоб попробував і сказав мнение. Ну, це моє мнение. А ще ще одне мнение надо послухати буде. Бачите, який пирог получився? Його багато. Так, мнение дегустатора. Ти з чим пробуєш перве?
З чорною малиною.
З чорною малиною. А я то розказувала, то черника, то непонятно що. Ну, коротше, то чорна малина. Хто то дивиться відео до кінця, той пойме. Ну як, смак, розкажи. Сладкий, не сладкий.
Не солодкий.
Так там сімдесят грам сахара.
Ну. І що?
А.
Він не солодкий, якраз нормальний. Не приторний.
Угу. Не приторний.
Ну.
Подобається?
Подобається.
Так, другий кусочок пішов. Це.
Да, це з яблуком.
А ну.
М. Це сочніший.
Сочніший, да?
Да.
Угу.
І на зубах нічого не застає.
А який вкусніший, той чи той?
М, По-своєму, там, там, де малина, не вистачає якоїсь, може, вологи, яку дає, яке дає, да, яблуко.
Він суховатий.
Ну, з чаєм все покраще.
Угу, я поняла.
Дякую.
На здоров'я.